Ми зараз бачимо, що, власне, електроенергію планують відключати на рівні держави у боржників. Яка буде ситуація із комунальними послугами, які надає місто? Чи планується відключення?
Не думаю, що в тому напрямку якась буде йти робота інша, ніж вона зараз. Ну, ми розуміємо, що не всі послуги можна відключити. Якщо спецкомунтранс вивозить сміття, яким чином він відключить послугу? Не відключить, люди все одно то сміття принесуть. Якщо теплоенерго надає послугу тепла, яким чином він відключить споживача? Та ніяким. Просто подасть.
Перекриття води.
Ну, це насправді дуже-дуже складно, практично неможливо. Управитель ЖЕК також не може відключити ту свою послугу, яку він надає. Тому, власне, ми і постійно говоримо про партнерські стосунки. Немає партнерських стосунків, тоді суд, і суд, власне, вже вирішує, яким чином будуть вирішені ті чи інші спори.